Так. Всім привіт. Я чекати не буду. Чи хто там захоче з'явитись? Всім привіт. Хто захоче приєднатись, той приєднається, тому я чекати не буду, я буду розпочинати свій прямий ефір. А, я його збережу, а далі хто захоче, той перегляне, хто не захоче, той не перегляне. Ваше право. А, почнемо. Тема прямого ефіру була, я писала про самоцінність, про фокус уваги на себе. Давайте будемо розбиратись поступово, що я взагалі мала на увазі. Самоцінність. Самоцінність – це взагалі відчуття набуте у нас, так само, як і самооцінка. Коли дитина народжується, вона, в неї немає ніякої ні самоцінності, ні самооцінки. В неї, в неї є базові почуття, це е, чувство самосохранення, вибачаю за російську мову, за російські деякі слова завчасно. Так от, чувство самозбереження, коли вона хоче їсти, коли вона там хоче пити чи ще щось, вона починає кричати, кликати на допомогу, щоб їй допомогли в цьому. З роками ми, батьки, починаємо розказувати своїй дитині або яка вона класна, супер, успішна, там, сама найкраща, найулюбленіша дитина в цьому світі, не знаю, ну, тобто саме-саме-саме у дитини сформовується самооцінка, тобто я сама найкраща і я можу все. Або є другий варіант. Батьки починають, ну, грубо кажучи, гнобити свою дитину і казати, там, ти дурний, ти нічого не можеш, у тебе ніколи нічого не, не виходить, там, в тебе все валиться з рук і тому подібне. Як ти міг отримати двойку, а не п'ятірку? Там. Саша з твого класу або з твого садочку зробив краще, а ти зробив так собі. Так само і ну, в школі, там, в інституті. На жаль, наші батьки нашого покоління, батьки нашого покоління були, зростали в Совєтському Союзі, і їх вчили так. Їх вчили більше звертати увагу на те, що е, Вони погані, і вони так само вчили і нас. Вони більше звертали увагу на недоліки, ніж на е, щось хороше. Е, так само вони виховували нас. І, на жаль, більшість батьків не навчили нас цінувати себе. Яким чином взагалі вони могли це навчити нас? Ну, тобто, е, сформувати в нас здорову самооцінку і сформувати самоцінність. Це те ж саме похвала, те ж, та ж сама підтримка, те ж саме звертати увагу на е, більш ті речі, які в нас виходять і тому подібне. Це не говориться про те, що там е, за всі проступки, які ми робимо в своєму житті, які роблять, ми робили, там наші діти будуть робити, їх хвалити і тому подібне. І не звертати увагу на там якісь погані вчинки. Ні. Це говориться про те, що я як людина, самоцінність, повертаємось до цього, я як людина, я вже цінна е, по природі народження. Тобто наші батьки, вони не привили нам любов до себе, любов ну, до нас, як того фактору, що вони нас люблять, не зважаючи ні на що. Так само і ми не навчилися, ну, виходячи із цього, ми не навчилися любити себе, виходячи із фактору права народження. Тобто, якщо я народилась, народився, я вже цінна. Моє життя, воно цінне. І зі мною не можна там поводитись погано. Мене не можна бити, мене не можна принижувати, мене не можна там обзивати, гнобити і тому подібне. Це мається на увазі і по відношенню нас самих до себе. Якщо ми в собі не виробляємо, якщо нас не навчили, наприклад, це наші батьки, знову ж таки, ми їх не е, звинувачуємо в тому, що вони нас не навчили. Вони нас не навчили, тому що вони не знали, як це робити. Звісно, це їх не виправдовує, але факт залишається фактом. Ми це беремо як факт. Вони не знали і вони робили все те, що вони знали, те, що вони були, на, на що вони були спроможні. Ну, тобто, А, є даже а, прекрасна така вираз, який мені в якийсь момент сказала особисто, коли я була на власній терапії, мені психолог сказав, що, звісно, це все погано, що там, які ситуації були в мене в дитинстві, але є таке поняття, як достатньо хороша мама там, або батько. Що це значить? Вони давали, дава, дали тобі життя, вони дали все те, що вони могли дати. Все, ну тобто, це є факт. Його змінити ти не можеш. Ніяк. І батьків своїх ти також ніяк не зміниш. Тому приймай все те, що в тебе є, а далі ти робиш вибір. Або ти живеш по-інакшому і себе не гнобиш, і там випрацьовуєш собі цю самоцінність. Тому що в першу чергу треба говорити не про самооцінку, а про самоцінність. Або ти не робиш нічого і живеш, звинувачуючи там своїх батьків, повертаємося до моменту там жертва, аб'юзеру і тому подібне, всі навколо винні, крім мене самого. Так от, коли саме ми робимо цей вибір, <clears throat> в тому плані, що так, я вже виросла, мама і тато не мають впливу на мене, жодного. Я від них, наприклад, незалежна. Це також говориться і про кордони. Тобто я від мами незалежна, мама там може від мене бути якось залежна, але ж, ну, тобто ми виробляємо з віком сепарацію від батьків. Повинна бути в ідеалі відбуватись. Так от, я від мами, там, від тата незалежна, тому мені потрібно, або я живу по їх правилах, по їх установках, які вони дали мені в моєму житті, там, в дитинстві, в е, підлітковому віці, або я е, випрацьовую якісь свої правила, свої установки. Це може бути навіть там в елементарних якихось речах. речах. Ну, наприклад, там, вам ваші батьки, ваша мама кожен, ре... кожен день, кожен ранок казала, що треба встати, там, застілити постіль. Ви або це робите, або це не робите. Це ваш вибір особистий, це ваше життя, і вам жити з цим так, як ви хочете. Там, а, я в себе одна, і тому, ну, по життю, по факту, і тому мені вирішувати, як мені жити.
Самоцінність можна набути, але треба до цього підійти більш усвідомлено. Самоцінність взагалі це що? Я знову ж повертаюсь до тієї фрази. Я у себе одна або у себе один. І <clears throat> крім мене, мені ніхто, ну, грубо кажучи, не допоможе. Так, ми можемо попросити допомогу. І ми її просимо, якщо вона потрібна. У психологів, спеціалістів, там, психіатрів, психотерапевтів, якщо вона потрібна. У друзів там підтримка, допомога в якихось інших моментах. Ну, ми можемо це попросити, але поки я не візьму відповідальність за своє життя, поки я не візьму той факт, що я у себе один-одна, і тільки я один прийшов в це життя, і я один піду, і тільки мені будувати це життя, своє життя, нічого не зміниться. Коли ми починаємо виробляти оцю от самоцінність, випрацьовувати у себе, тобто самоцінності у нас виникає, випливає, точніше, фокус уваги на себе, на своє життя. Звертаю вашу увагу на себе і на своє життя. Що це мається на увазі? Коли ми виростаємо, ми сепаруємося, знову ж таки, від наших батьків, ми усвідомлено приймаємо те рішення, що я будую сам, сама своє життя, і тільки мені вирішувати, як мені жити. Не гнобити себе, тому що всі навколо це можуть зробити. Хейтери в інтернеті, наші батьки, наші друзі, там, незнайомі люди для нас, вони прекрасно з цим справляються. Але саме найгірший хейтер, саме найгірший критик – це ми самі. І для того, щоб випрацювати цю самоцінність, нам потрібно, як мінімум, перестати гнобити себе. Я у себе один, я в себе найкраще, і тільки я спроможна щось змінити в своєму житті. Йдемо далі. Коли ми приймаємо це рішення, ми одразу повинні звернути фокус уваги нашого життя на себе. А, яким чином? Ну, тобто, точніше, не яким чином, а що я маю на увазі. А, коли ми звертаємо фокус уваги на себе, це в першу чергу, коли ми задаємо собі самі питання. Ну, може це задати вам спеціаліст-психолог, якщо ви вирішили піти там за допомогою розібратись в деяких своїх питаннях.
Або е, ваші друзі, ну, в першу чергу, ви можете самі собі задати це питання. Хто я взагалі для себе в цьому житті? Ну, от хто я? Там, я мама, я е, жінка, там, мама двох дітей, неважно, там, я чоловік своєї дружини. Це не про вас. Це просто, знаєте, ярлики, які ми для себе можемо придумати як відмазки. Хто я для себе в своєму житті? Я найкраща людина, я найлюб... найлюбі... найулюбленіша в своєму житті. Я підтримка для себе, я там психолог, я вчителька, я там тренер, я власник свого бізнесу, я там, ну, може бути дуже-дуже багато різних факторів. Ви самі для себе це повинні вирішити і написати для себе цей, ну, грубо кажучи, список для того, щоб зрозуміти взагалі, хто ви для себе. Тому що я мама там своєї дитини, це не, ну, це не ви. Це просто ярлик, який ви взяли для себе, роль. Це роль, яка, яку ви взяли для себе от в житті по відношенню там до своєї дитини. Це ви вирішили там народити цю дитину, це не, це не ви, це роль, яку ви граєте. Це частина вашого життя, так, звісно. Але це не про вас. Фокус уваги, от і знову ж таки повертаємося до фокусу уваги. Фокус уваги на мене. Коли ми живемо там в побуті з кимось, наприклад, з кимось там, з хлопцем, з чоловіком, вже там з дітьми, ми розвіюємо цей фокус уваги на всіх, крім нас самих. Ну, тобто, там, в мене є дитина, мені треба там нею зайнятися, треба забрати з садочка, там, чи зі школи, там треба відвести, треба то, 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 то. І ми кожен день себе нагружаємо якимись факторами, що не дають нам зрозуміти, частіше за все, а чого саме хочу я. Ну, тобто, поставити ту якусь, ну, глобальну ціль свого, свого особистого життя яку б ви хотіли досягти в кар'єрному плані, навіть, даже, навіть, ну, навіть в сімейному плані там це також може бути, але ж, знову ж таки, сімейний план – це, це якась роль, яку ви граєте. Чому, знову ж таки, поясню, тому що повертаюсь до тих самих слів, які я вже тільки що казала. Ми в це життя приходимо одні, і ми підемо самі з цього життя. Ми нікого з собою не візьмемо. Ну, тобто це наше особисте життя, і ми можемо говорити тільки про себе. Тому, е- якщо ми ставимо ціль на особисте життя, то ми його ставимо на особисте, не затрагуючи там сімейні, сімейні якісь цінності і тому подібне. Для того, щоб поставити цю, цю ціль якусь, нам потрібно зрозуміти, що взагалі, що, що, що я за людина, що мені подобається, хто я такий, хто я така, і чого я хочу добитися в цьому житті. Це знову ж таки про самоцінність, само, а, навіть не все про самооцінку, самоцінність. А, це про фокус уваги на себе. Тому що, ну, давайте трішечки відійду від цієї теми. Ну, так, буквально. Колись давно я почула таку прекрасну історію, навіть не історію, а коли ми приходимо, нам треба навчитися жити взагалі одним і справлятися одним, тому що в це життя ми приходимо одні, як я вже і повторювала. І в якийсь момент, коли ми не навчимось жити одні, то нам буде складно. Ну, тобто, звісно, ми народжуємося, ми живемо з батьками, але подальше наше життя повинно проходити, навчитися там, справлятися навіть з самого маличку, там, з домашніми якимись справами, з готуванням, з приготуванням їжі, з прибиранням і тому подібне. Тому що ми приходимо одні і ми йдемо звідси одні. І ми повинні розуміти, що все, що я роблю в своєму житті, це потрібно в першу чергу для мене, не для когось. Якщо я поставила для себе там ціль через два роки, не знаю, стати якимось видатним, ну, може не через два, через п'ять років, там, стати якимось видатним художником, то мені для цього треба щось робити. І крім мене, ну, ніхто цього не зробить. Якщо Все, що я тут зараз розказую, це взагалі все про відповідальність. Давайте так. Складно говорити на камеру, коли нема сценарію, <laughs> тому що, як ви помітили, у мене немає сценарію нашої розмови. Все це про відповідальність. Нам треба навчитися відповідати за своє життя самостійно. Нам треба навчитися тверезо мислити, відпов... І нам треба навчитися не занурюватись в свої там якісь емоції, переживання, те ж саме гнобіння себе і тому подібне. Ну, про що я і казала. Тобто, саме найгірший наш критик – це ми самі. Чому? Тому що нас не навчили себе підтримувати, нас не навчили відчувати там внутрішню опору і тому подібне. Чому? Тому що ну, не, не навчили. Ми повинні це робити самостійно. Якщо у вас будуть якісь запитання, я думаю, що все, що я тут наговорила, це, можливо, комусь, сподіваюсь, буде корисно. Можливо, це все буде виглядати для когось як якийсь бред сивої кози, ну то ладно. Звісно, я це відео збережу, я закину його в свою ленту Інстаграма, сподіваюся, що в мене це все вийде зробити. Переслухаєте, позадаєте питання, якщо вам буде треба, в коментарі. На сьогодні, я думаю, досить. Я ще буду сподіватися, ну, не сподіватися, я ще буду виходити в ефіри. Тому всім на сьогодні дякую, хто заходив, хто не заходив, хто подивиться. Тож дякую, буду вдячна вам за коментарі, взагалі буду вдячна, за лайки, можливо. Буду вдячна за ваші запитання. Сподіваюсь, в діалозі я зможу для вас бути цінною і допомогти якось краще, ніж просто так говорити на камеру. Ну, подивимось взагалі. Добре, дякую, всім гарного вечора.